Надіюсь.
Так зачем мені?
Там.
Підготуватися то. Ми не будемо опубліковувати до початку.
Ще раз?
Не буду ніде опубліковувати до початку судового засідання.
Що публікує?
Відео, яке було заснято, ну, коли ми зайшли в кабінет.
Ні, ну ми просто не зрозуміли, що ви хочете підготуватися, вибачте, ну, тобто, це ми можемо ніде не...
Я вибачаюсь, е, Дмитро Аркадійович, незважаючи на те, що інших людей не знаю.
Так, я.
А чим ви проводили фіксування?
Я особисто не проводив. е, Проводив.
Ми відеокамери.
Друзі мої, незважаючи на незрозумілі для мене, як для судді, а після шостої години простого громадянину, дії нашого керівництва, дозвіл в моєму кабінеті знімати тільки з мого дозволу і попередження мене, а не зараз, як ви робите це.
А чому це так? На яку статтю, на яку статтю ви закону ссилаєтесь?
Для тех, кто плохо понимает, подходите и теперь читайте вот эти все пункты, начиная с шестого по седьмой включительно. Прочитай, Дмитрий, почитайте все. Людям, которые меня снимают без моего разрешения, не
Це ви
Так.
сообщив об этом.
по КАСу? Ну, Кодекс адміністративних правопорушень.
Да, конечно, да.
одинадцята стаття?
Это КАС.
Така одинадцята.
Это девятая статья с шестого, э, с пятого по шестой пункт.
Так, змагання тілесності. Особи, які беруть участь у справі, а також.
Нет, с того пункта, который я вам предложил. Не-не-не, вы не поняли меня. Понятно. Давайте в заседание прочитаю, присаживайтесь, потому что это я трачу просто время.
Ну, давай.
Судове засідання оголошується відкритим. Проводиться розгляд адміністративного позову Чередніченка Дмитра Аркадійовича до інспектора управління патрульної служби міста Києва, як вказано в по- в шапці позову лейтенанта поліції Петренка Руслана Миколайовича, про скасування постанови серії П С три нуль шість три сім два п'ять про адміністративне правопорушення двадцять сьомого лютого дві тисячі шістнадцятого року.
Судове засідання з'явились позивач Чередніченко, відповідач до засідання не з'явився.
Для того, щоб встановити особу е, позивача, суд з'ясовує, що за присутні особи в судовому засіданні, які без погодження з головуючим, не попередивши його, зайшли з камерами і почали знімати а, підготовку до судового засідання. Знаєте цих людей?
Так.
Назвіть їх, будь ласка, встаньте, коли до вас тут звертаються, ви встаєте.
Ваша честь, це Маліновський Руслан, він, він журналіст.
Хто з них? Встаньте, будь ласка.
Я, я.
Посвідчення можна побачити ваше?
Да, будь ласка.
Бюджетні кошти України, преса, Міліановський Руслан Олександрович. А ви як його назвали? Да, я просто прізвище не почув.
Маліновський Руслан. Руслан просто назвав.
Е, Видано урядовим повноваженим з прав людини Державного засобу масової інформації.
Начальник відділу координації роботи регіональних органів влади.
Це я.
Партійний центр дорожній контроль. Руслан Олександрович, я зараз вас не питаю.
Так, я ще.
Вибачте, я цитую ваше посвідчення.
Вибачте, да. Вибачте.
Сідайте, передайте, будь ласка. Інша особа, скажіть, будь ласка, хто ви?
Майстренко Анатолій Андрійович, буду удостоверение.
Та ж сама організація, Анатолій Андрійович. Сідайте, будь ласка.
Спасибо.
Суд одразу перед встановленням особи позивача вказує, що під час судового розгляду справи на підставі пункту шостого статті дванадцятої гласність та відкритість адміністративного процесу в судовому засіданні в порядку КАСу забезпечується повне фіксування судового засідання за допомогою звукозаписувального технічного засобу, який зараз проводить секретар судових засідань, прізвище якого буде названо пізніше. Крім випадків неявки судового засідання всіх осіб, які беруть участь у справі, чи у разі, якщо відповідно до положень цього кодексу розгляд справи здійснюється за відсутністю осіб, які беруть участь у справі, в порядку письмового провадження. Офіційним записом судового засідання є лише технічний запис, здійснений судом в порядку, встановленому цим кодексом. Особи, присутні в залі судового засідання, можуть використовувати портативні технічні засоби. Проведення в залі судового засідання фото, кіно, відео і звукозапису застосування стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо і телебаченню допускається на підставі ухвали суду з наявності згоди цих осіб. Шановні журналісти, вам зрозуміло все, що тільки що було роз'яснено?
Так.
В зв'язку з цим, якщо не важко, опустіть, Руслан, свою камеру. Мені не подобається, коли направлена мені конкретно в обличчя.
Вибачте, я поверну.
Суд встановлює особу позивача.
Чередніченко Дмитро Аркадійович проживає в місті Києві десятого нуль шостого дев'яносто другого року народження.
Число, місяць, рік народження.
Проживає в місті Києві по вулиці проспект Миколи Бажана, один М, квартира двадцять три. Зареєстрований за адресою місто Вінниця, вулиця Чайковського, п'ятнадцять, квартира сімдесят один.
Оголошується склад суду для позивача. Даний розгляд справи проводиться під головуванням судді Васалатія при секретарі Івченко. Чи довіряєте даному складу?
Так, ваша честь.
Суд роз'яснює вам е, ваші процесуальні права згідно... А чого ви сіли? Згідно частини першої статті сорок третьої Цивільно-процесуального кодексу України, особи, які беруть участь у справі, е, вибачаюсь, Кодексу адміністративного судочинства України, особи, які беруть участь у справі, мають право знайомитися з технічним записом, журналом судових засідань та протягом семи днів з дня проголошення рішення у справі подати до суду письмові зауваження щодо їх неповноти та неправильності. Згідно статті сорок дев'ятої Кодексу адміністративного судочинства України, усі особи, які беруть участь у справі, тобто є її процесуальними сторонами, мають рівні процесуальні права. Мають право добросовісно користуватися належними їм процесуальними правами, неухильно виконувати процесуальні обов'язки. Коли ці особи беруть участь у справі, вони мають право знати про час та місце слухання справи, про всі судові рішення, які ухвалюються у справі та стосуються їх інтересів, знайомитися з матеріалом справи, заявляти клопотання і відводи, давати усні та письмові пояснення, доводи та заперечення, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, висловлювати свою думку питань, які розглядаються судом, задавати питання іншим учасникам процесу, які беруть у справі, подавати заперечення проти клопотань, доводів та міркувань, знайомитися з технічним записом, журналом судових засідань, протоколом про вчинення окремої процесуальної дії та подавати письмові зауваження на них, оскаржувати судове рішення в частині, що стосується їх інтересів.
При цьому, згідно статті п'ятдесят першої Кодексу адміністративного судочинства України, позивач має право в будь-який час до закінчення судового розгляду збільшити або зменшити розмір позовних вимог або відмовитись від позову. При цьому відповідач або суб'єкт оскарження в даному випадку має право до початку судового розгляду по справі змінити підставу або предмет позову шляхом подання письмової заяви разом з позивачем, або досягнути з відповідачем примирення в будь-якій стадії адміністративного процесу, що стане підставою для закриття провадження в адміністративній справі. Вам зрозумілі ваші процесуальні права?
Так.
Чи є клопотання до суду?
Е, ні, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що журналісти прийшли в судове засідання, чому в якості клопотання ви цього не оформили?
Е, ну, з,
Запропонувавши суду дане питання без проволочок розпочати у, у відведений судом час о чотирнадцятій п'ятнадцять, а витратити на це майже п'ять-сім хвилин.
без, е, ну, опиралися на статті е, Кодексу України про адмінправопорушення, що... Е,
Він в даному випадку, вибачаюсь, переб'ю, не є повноважним, тому що розглядається в порядку Кодексу адміністративного судочинства, а не про адмінправопорушення, які є похідним щодо про нібито оскарження дій будь-кого із учасників процесу.
а,
В зв'язку з цим, чи розумієте, що таке клопотання і чи є вони?
так, ваша честь, є клопотання, щоб е, були дані особи присутні і фіксували весь е, процес на е, відеокамеру.
Зважаючи на те, що керівництво держави вирішило, що журналісти є більш поважнішими, чим інші учасники процесу або взагалі посадові особи, і їм дозволено, на їх особисту думку, приходити в будь-яке засідання без попередження, проводити відеозйомку без попередження учасників процесу, суд не може заборонити журналістам, які мають окреме законодавство від інших громадян, мають окреме оскарження дій їх і перешкоджання їм у їх журналістській діяльності. Всім іншим це можна просто не звертати увагу. Ваша думка щодо розгляду справи у відсутності, відсутності, вибачаюсь, інспектора У П П міста Києва Петренка Руслана Миколайовича як відповідача по даній справі?
Я вважаю, що е, я хотів би, щоб ця справа була розглянута, тому що е, є дуже багато відео в інтернеті і в, є...
Яке відношення це має до розгляду справи відео в інтернеті?
Ну, дивіться, я вважаю, що я з-
Куди подивитися, скажіть, будь ласка.
е, послухайте.
А я що зараз роблю?
Е, ну, я вважаю, що можна розглядати дану справу без участі відповідача.
У відповідності до частини четвертої статті сто двадцять восьмої КАС України, у разі неприбуття відповідача суб'єкта владних повноважень належним чином повідомлення про час та місце слухання справи, суд вправі провести судове засідання у його відсутності, тому розпочинає розгляд справи по суті і пропонує позивачу дати пояснення щодо його позову, поданого дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року. Я вас слухаю.
Е, і так, був зупинений е, інспектором патрульної поліції е, вірніше, Інспектором патрульної поліції Петренко Русланом Миколаївичем був притягнутий до адміністративної відповідальності.
Ні, він, мабуть, спочатку вас зупинив. Скажіть, будь ласка, число, місяць, рік, годину і місце.
Ага. Яко... Коли це було? Я зрозумів, це просто в позові. двадцять сьомого лютого дві тисячі шістнадцятого року.
Ну, в позові написано.
Е, приблизно, е, приблизно о тринадцятій годині дня.
О якій?
Е, о тринадцятій годині приблизно. Ну,
В позові вказана зовсім інша година та хвилина.
ну, я не пам'ятаю просто. У мене, ну, якби, я, тому я й не хотів, е, я в позові це вказав, тому я не хотів уточнити.
Я зрозумів вас. Далі, будь ласка. О якій годині складено тоді відносно вас оскаржувану постанову?
Ну, в постанові не вказано, в як-, в якій годині.
Оригінал постанови та медичного документу, які в подальшому будуть оголошені судом під час дослідження матеріалів.
А ну зараз. Так. Зараз ми дам.
Перерву по справі, поки позивач шукає свої документи. Ви ж розумієте, що перерва для обох журналістів також. Це фіксування процесу, яке не це.